Вітаю, друзі! Ви на каналі ШоуГоробця, а це значить, що ви свідомо обрали україномовний контент. Поговоримо сьогодні про те, що відбувалося останнім часом з нашим бусом. А з бусом відбувалось дуже багато цікавого. І про все по порядку. Ну, перш за все, в нас розмолотило стартер, і ми попали на стартер. Прикро, неприємно, але що поробиш? Все одно його ревізія передбачалась трохи згодом. Ну що ж, займаємось зараз цим. Що маємо по стартеру? Ось це наш стартер. Ось так розмолотило латунну втулку. Ось такий стан в нього. Безжально розмолотило за ці роки. Ну, що поробиш? Ось бронзова латунний пил. І ось така історія. На жаль, нічого, будемо відновлювати. Стартер оригінальний, стартер не повністю здох. Хоча я дивуюсь, як він не повністю здох. Хоча ми не знаємо ще, ми ще його не відкривали, можливо, там все. Ну, а ось цей хлопці прислали мені з спільноти Т3. Я його трошечки, він, чесно кажучи, на четвірочку, там немає значення. Він як підмінний постоїть в мене трошки, щоб бус поїздив. Мені треба його і заводити, і пересуватися, тому він поки постоїть. Я підпаяв трошечки йому проводочок, тому що він тут вже був підпаяний, але він обірвався на трьох жилах висів, почистив контакти, замінив гайки, замінив ізоляцію в цьому місці. Все, загалом я йому нічого не робив, тому що він підмінний. Якщо він крутить, добре, хай трошки відпрацює якийсь час, поки я відновлю свій. Друге, в нас потекла помпа. Помпа тече, як завжди, в непідходящий момент. Сьогодні, після обіду, взимку, немає значення, вона потекла. Зараз маю три помпи і зараз розповім чому. Прошу до мого робочого місця. Тепер стосовно помпи. Значить, ось або водяний насос, як кому зручніше, щоб мене не зацькували. Значить, я буду називати це помпою. Значить, ось ця стояла у мене на автомобілі, яка потекла. На те ми й брали 7 літрів бушного антифризу. Для того, коли ми все це нарядили і були впевнені, що все нормально, а воно все ж таки потекло. От для цього випадку я і брав бушний антифриз. Значить, вона оригінальний корпус з крильчаткою від СКФ, скоріш за все, її міняли. Ну, не скоріш за все, а абсолютно точно її міняли. Ця, <laughs> до речі, заклинена, ну майже заклинена.
Як вона доїхала з Запоріжжя, ну, ви уявляєте, да, рівень безумія нашого, коли ми тулили на цій автівці, не знаючи взагалі, що там. Розмолочений стартер, ось така помпа. Все це могло статись десь на дорозі, але ми їхали. <laughs> Мабуть, машинка дуже хотіла починитись, щоб попасти вже в руки нарешті, щоб її хтось поремонтував. Ну, ось вона попала. Зараз покажу ще одну. Значить, з тим мотором, який ми придбали, 1.7, нам віддали ось цю помпу. Шикарно крутиться. Навіть я б психанув би і поставив її, якщо б в мене були кільця. Але в мене їх не було, а ті розсипались кільця, не знаю, десь я їх закинув вже, вони розсипались, то не має значення. Значить, я б, мабуть, психанув і поставив її, але, по-перше, я дуже ціную свій час. Я не хочу займатися фігньою, його 25 разів знімати, ставити. Ставити його для чого, поки? Він все одно там не їздить далеко. Потече, не потече, вона потече потім, літом, десь там в жару. Ну, коротше, в самий непідходящий момент, як завжди, робить помпа. Значить, що стосовно раковинок, це болячка не тільки цього насоса, а взагалі виїдає жижа, виїдає ось тут раковинки. Тут все ціле, під термостатом. Ну, трошки є, але загалом воно погоди не зробить, воно ціле. Чому я купив, власне, іншу? Зараз я розповім. Тому що відновити цей насос до того стану, який влаштує мене, не просто відновити там і такий самий його поставити, а відновити до стану нового. Нового один раз поставити і забути за нього взагалі на багато років. Для цього що треба зробити? Для цього треба повністю розібрати його, відвести на аквабласт до хлопців, на лівий. Це потратити на горючку, це потратити на аквабласт. Загалом прокладочка разом з кільцями і з новою крильчаткою буде коштувати десь приблизно від хорошого виробника. Я розумію, ви зараз скажете, можна там за 800 гривень купити. Від хорошого виробника десь приблизно 1200-1300. Ну, я дивився по тим фірмам, які підходять мені. Значить, загальна сума всієї цієї реставрації буде коштувати десь приблизно 45 баксів. Поставили на паузу. Значить, все одно вона не буде така вже, як нова. Хтось буде казати, ой, та вона оригінальна, не буде вона така, як нова. Нова коштує 50 баксів. Вони дають гарантію на свою продукцію один рік або 25 тисяч кілометрів. На Т3, в моєму випадку, я не кажу про вас, в моєму випадку, накатати 25 тисяч – це не один рік. Я впевнений, в німецькій якості Хепу ще ні разу не підводили. Тому була взята новенька помпа і зекономлено мінімум 2 дні мого життя.
За 5 доларів я не готовий віддати комусь 2 дні свого життя. А до того ж буде на ще одну нову деталь в моєму автомобілі більше. А до того ж буде гарантія. Тож я вибрав такий варіант. У мене є, якщо комусь потрібно, можливо, в когось більш критична ситуація по алюмінію, за символічні гроші заберіть, будь ласка.
Зараз бомбанем трошки хімією наш двигун, тому що там дуже грязно, щоб там не ковирятись в тій грязюці. Трошки помиємо його зараз тепленькою водичкою.
Кракозяброчку нашу ми вилучили з авто. Замість нього стоїть нормальний патрубок. Вже на своєму місці. Забрали бачок перемить. Кому потрібні, можливо, циферки. Оригінальні детальки. Так само кришечка. Що він ціленький, просто він брудний, хочеться, щоб він виглядав достойно. Бачок у нас помитий, більш-менш. З неприємного оцей датчик під заміну. В даному випадку розкришився ось цей датчик, прийдеться його міняти. Ну, бачок не новенький, але він ціленький, нормальний вигляд має. Нас влаштовує.
Як то кажуть, дощ іде, а ми скардуємо, все в нас готово під'єднано. Зараз задуваємо даймером і даємо трошки часу, хай відкисає, потім змиваємо. Ось така загальна ситуація, ну, як ви розумієте, ну не можна так встановлювати, ну куди його сюди ставити, ковирятися в цьому. Зараз позатуляємо, патрубочки приберемо, позатуляємо туди, куди він не повинен попасти, даймер. Ну і трошки постараємось відмити. Ох, і люта ж хрінь, я такого не очікував. Просто лупашить він, звісно.
Повернулись ми в гараж. Поп'ємо чайку, будемо збирати все те, що буде встановлюватися в бус. Значить, там ми відмили, підготували. Даймер люта штука. Хто не користувався, будьте дуже обережні. Не лийте його в роз'єми. Я дуже локально почистив сам блок в тому місці, де будемо встановлювати. Ось фотографія. Значить, дуже люта штука. Від'їдає ну просто до хруста, до фарби заводської на блоці. Можливо, колись він був зелений, можливо, його хтось фарбував, не знаю. Процес тривалий, багато перемивати, багато перечищать, тому все ось так затягується. Але ми все робимо на совість, тому будемо робити, як воно йде.
Як казав Коля Супрун, непогано було б вказувати номерочки деталей.
Audi Volkswagen 068 121 031 Q. Так, ставимо на місце. Ставимо на місце наш шківочок. Шківочки. Значить, ось такі у нас болти на тут случай. Ось старі його болти. Відправляються поки в баночку. Іч. Гарантія. Гарантія його. Ну да ладно. Да то мені зараз скажи, що воно не підходить. Не підходить. Не знаю, зараз подивимось, чому не підходить. 30 міліметрів. Тут у нас 30 міліметрів. Можливо, просто що в натяг. Треба відразу виставити. О, і все стало. І все стало. І все стало. Просто треба виставити відразу. І все тоді стає. До речі, цікавий факт. Цікавий факт, що коли я розбирав, ось цих шайб не було. Тобто воно трималось за рахунок просто болтів, а це неправильно. Тут є ось такі пази, в які вставляється шайба. Вона затискається. Вона затискається і не дає здвигатись шківочку. Є таке діло, є таке діло. Значить, що у нас получиться? Метал. Метал нормально. Метал нормально. Зараз ми подивимося, яка має бути затяжка. Я гляну, чи я ключем. Так, що нам каже книжечка? Книжечка нам каже, що болт номер 2, яким кріпиться шківочок, кріпиться зусиллям 2 кг. Той болт, який кріпить оцей фланчик, кріпиться 1 кг зусиллям. 2 кг. Виставили 2 кг. Відкладаємо книжечку. Обов'язково таріруємо. На чому таріруємо? Нема на чому зараз тарірувати, але є старий насос, на якому вже закручено ось це. До речі, тут така шайба якась чудна. Так, можливо, навіть правильно. Зараз подивимось. Пробуємо на ньому. Має бути 2 кг, правильно? Є 2 кг. Є 2 кг. Тепер ще бітку дістати. Було б непогано. Так, а ну-ка ще на іншому. На іншому. Чик. Ну-ка.
До речі, не дотягнуті. Трошки, трошки не дотягнуті. Є 2 кілограми, перевірили динамометричний ключ. І тільки після цього вже відкладаємо в сторону цю помпу і переходимо до нашої. 2 кілограмчики зусилля має бути. Так, раз. Есть таке діло. Ще раз, есть таке діло. Дмитрий Петрович вже ізначально оцей трошки недотягнутий був. Тому використовуйте динамометричний ключ, нічого в цьому зазорного немає. Ви не робот. Ось цей я трошки не дотягнув, цей трошки, можливо, перетягнув, ну він відразу класнув. Тобто, а ну цей. І цей трошки не дотягнув. Тобто, ну, немає нічого зазорного, працюйте з інструментом, все нормально. Якби, щоб потім не розказувати, ой, та я вже там такий досвідчений. Потім болти зірвані. Так, є, обтянули 2 кілограмчики все по шківам. Переходимо до термостату.
Значить, зараз у мене виникла ось така дилема. Був придбаний новий термостат від фірми Male або Meili. Made in China. Значить, разом з кільцем. Чому з кільцем, я зараз розкажу, тому що два кільця прийшли разом з помпою. Одне кільце передбачається в термостат. Але я брав також з кільцем. Чому? Я не знав, чи буде працювати термостат нормально. І якщо мені доведеться його міняти, в мене буде ще одне новеньке кільце. Зараз покажу, в чому дилема. От дивлюся на оцей термостат від фірми Малі чи Мейлі. Я отак покажу на його виконання. Температура відкриття в нас 87 градусів. Ось такий він розвальцована, ось така єрундятина. В цілому виконання його мені не подобається. Я відразу скажу, мені не подобається. До того ж, тут різні пружини. Ось ця пружина і та, яка була в старому. Старий Бір Томпсон. Made in Germany. Так само, температура відкриття 87. Значить, 87. Audi Volkswagen. Ну, дивіться на це виконання старого цього. От. Дивіться, як акуратно зроблена ось ця штука. Навіть не дивлячись на те, що він такий страшний.
От. Ну і в них різні пружини. Якщо ви помітите, я зараз наведу. Ви бачите, тут два вітка, тут один віток. Тоньша пружина. Вона навіть не тоньша, а її менше. Та, до речі, нижня теж різні вони. І от, чесно кажучи, ось це китайське, ну я не знаю, ніколи фірма Мейлі не підводила. Але тримаючи його в руках, ну якось довіри до нього немає. Цей виглядає набагато краще, навіть беушний. Що ми зробимо? Я, звісно, поставлю оцей новий. Був придбаний він за нормальну середню ціну, не з дешевих, ну там нормальна ціна була. Я поставлю його, якщо мені щось не сподобається, я цей ще перевірю в кип'яточку, наскільки він відкривається. Якщо мені щось не сподобається, то можливо ось цей повернеться туди. Не знаю. Ну, брався новий. Ставимо все нове, там будемо дивитися. Термостатик. Ой, підгоночка, яка у хепу ідеальна. Ну, за це варто платити. Можна було б бігати там 3 дні, як укушений. Ідеально, ідеальна підгоночка, молодці. Новенький фланчик. От, можна було б витратити купу часу на ці старі помпи, на стару помпу. І врешті не отримати такої підгонки. Так. Угу. Якщо це у нас стоїть таким чином, то це ставиться ось так. Ось так. Чудово. Наче не може ставитися, не може. Що ставиться ось так. Ось так. Шукаємо, де наші новенькі болтики на нього. Затягуємо 1 кг. Ось наш старий фланчик. Зі старим фланчиком ось така історія якась незрозуміла. І я дуже побоявся, що воно може в цьому місці десь потекти. Тому відкладаємо його. Я підібрав тут болти. Зараз нажимаємо. Тут у нас вкручується в алюміній, тому, щоб нам потім не мучитись, я роблю ось так.
Хтось, можливо, скаже, що це невірно і неправильно. Але я це перевірив, в мене це працює. Якщо мова йде про різні метали.
Окрема подяка, Олексій Малюк. Дякую тобі, друже, за такий шикардосовський подарунок для нашого буса. Для тих, хто ще не зрозумів, що це, це ось такі чудові лінзи від Hella. Я сказав, що не знаю, чи зможу фізично їх поставити. А Льоха сказав, що я в тебе вірю, на, роби. Дякую, Льоха. Дякую тобі, друже, за такий чудовий подарунок. Трошки згодом займемось цим питанням, тому що світло насправді не дуже... Та ну як воно може бути? Воно розраховувалось на ті часи, коли ще не їздили всі з таким ксеноном лупашащим, і тому всім вистачало світла. Зараз не всім вистачає світла, коли їде з задраним отаким от світлом, людина думає, що йому нормально, а ті всі потерплять. Маємо таку картину. Дякую, Льоха, братику, ти за ось такий чудовий подарунок. Власне, все ми підготували під встановлення в бус. Значить, стартер пройшов легеньку ревізію поверхневу. Датчик охолоджуючої рідини, рівня охолоджуючої рідини в бачок, бо він у нас розсипався, від фірми Febi з ось таким номером, якщо комусь він потрібен. Значить, шланга на обратку. Кронштейн натяжник генератора перечистили, зібрали на новенькі болти гаєчки. Зібрали помпу повністю, новий термостат, новий фланчик. Все це обтянули, прикрутили, вона готова, новий ремінь. І лишається нам купити два ось таких хомута на наші патрубочки. І, в принципі, я маю надію, що на наступних вихідних, а для вас це буде наступна серія, ми все це вже будемо встановлювати в бус. Тож дякую за перегляди, всім добра і до побачення в наступній серії.